Усім привіт! Ви на каналі Політолог без краватки. І сьогодні ми поговоримо про ЧервонеМоре, яке вже не є просто місцем для відпочинку біля Єгипту. Там зараз лунають вибухи, літають ракети та дрони. І все це через маленьку, але дуже-дуже вперту групу з Ємену, яка вирішила, так би мовити, боротися проти своїх ворогів. Ця група має назву Хусити. Вони живуть на півночі Ємену, і з 2015 року вони воюють проти уряду, офіційного уряду своєї ж країни. Їх підтримує Іран, головний ворог США на Близькому Сході, і той дає їм зброю, дрони, ракети та техніку. А ось США та Саудівська Аравія, вони на боці уряду Ємену офіційного. Ось така Санта-Барбара виходить, і тут важливо зазначити, чому хусити воюють проти власного уряду. Насправді там ситуація доволі проста. Вони не визнають цей уряд законним і вважають, що влада в країні вона не є справедливою. Хусити – це релігійна меншина, яка живе на півночі Ємену. І багато років вони відчували, що їхні права в країні утискають, і влада несправедливо розподіляє ресурси і не слухає їх голос. І в 2014 році вони вирішили підняти повстання. Захопили столицю Сана, вигнали уряд і сказали: тепер ми тут головні. Уряд у відповідь попросив допомоги у Саудівської Аравії. Чому саме у Саудівської Аравії? Адже вони найсильніша країна в регіоні, яка завжди хотіла мати вплив на те, що відбувається у сусідньому Ємені. Тому, коли хусити захопили владу в Ємені, уряд попросив допомоги у Саудівської Аравії, бо вона мала армію, літаки та гроші. І теж не хотіла, щоб біля її кордону з'явилася проіранська сила. Тобто Саудівська Аравія, вона допомогла не лише з дружби, а і з власного, так би мовити, страху. Тому що Іран міг би отримати контроль над сусідньою країною. Офіційний уряд Ємену, він зараз у вигнанні. І він, в принципі, зараз нічого не робить і теоретично нічого не може зробити. Тому що він дуже слабкий і фактично не контролює країну. Столиця Сана вже давно в руках хуситів, і уряд нині сидить десь на півдні країни або взагалі за її межами.
Його хоч і підтримують США та Аравія, але армії як такої там майже і не залишилося. Якраз таки через це уряд Ємену фактично не має сили впливати на ситуацію в Червоному морі. Він просто не здатен протистояти хуситам самостійно. А ось хусити – це не просто якась там класична армія. Вони доволі швидко змінюють місця свого базування, вони ховаються серед місцевих і їх загалом важко зловити. Але при цьому вони ведуть справжню війну на міжнародному рівні. Вони стріляють не тільки всередині Ємену, а й по кораблях у морі. Тож варто дати відповідь на те питання, як же все почалося. У 2018 році президентом США був Дональд Трамп. Він вийшов із ядерної угоди з Іраном. Тут варто дати ремарку, що таке загалом ця ядерна угода і про що вона. Це була така собі домовленість, за якою Іран мав би обмежити всю свою ядерну програму, а натомість з нього знімали частину санкцій. І після виходу США з цієї угоди Іран почав активніше підтримувати всі свої, так би мовити, ворожі союзницькі угруповування. Зокрема, серед них були і хусити у Ємені. У 2020 році США вбили іранського генерала Касема Сулеймані, який курував цілою мережею таких груп. А у 2023 році, коли Хамас напав на Ізраїль і почалася війна в Газі, хусити сказали, що підтримують палестинців, і почали стріляти по кораблях у Червоному морі, бо вважали, що ті якось пов'язані з Ізраїлем або зі США. Хоча часто вони просто стріляли по всіх підряд. І загалом, чому це важливо взагалі? Чому таке ЧервонеМоре важливе? Чому туди всі стріляють? І що взагалі там відбувається? Через ЧервонеМоре проходить 15% всієї морської торгівлі. І там ідуть кораблі з нафтою, електронікою, зерном та одягом. І якщо цей маршрут перекрито, то кораблі мусять плисти довше в обхід всієї Африки. І це означає, що доставка стає повільнішою і дорожчою. Через це зростають ціни на багато речей у всьому світі. Тож, що зробили США? У січні 2024 року вони створили коаліцію з іншими країнами, щоб захистити кораблі. Спочатку вони просто відбивали атаки, але згодом почали і самі бити по позиціях хуситів.
Вони били, де в них були склади зброї, дрони, ракети та радари. І це були такі не масштабні атаки, а скоріше попередження. Але хусити, в свою чергу, не злякалися, вони сказали, що море не буде безпечним для ворогів, і продовжили стріляти. А що ж там відбувається зараз? Хусити нещодавно знову почали стріляти по кораблях у районі між Єменом і Джибуті. Це такий дуже важливий морський прохід. Ударів побільшало, і кілька суден серйозно постраждали. У відповідь США провели найпотужнішу хвилю ударів з початку 2025 року. Вони вдарили по місцях, звідки хусити запускають ракети, по мобільних пускових установках, по радіолокаційних станціях, які стежать за кораблями, і по системах, які допомагають наводити ракети та цілі. Загалом Пентагон, тобто американське військове керівництво, заявив, що це була самооборона, і їхня мета не просто відбити атаку, а знищити все, що хусити використовують для обстрілів, щоб ті фізично не могли продовжити бити. Але хусити знову спробували атакувати, і цього разу ракета атакувала торговий танкер. А що ж взагалі кажуть на це все діло інші країни? Іран, він допомагає хуситам, але офіційно мовчить. Саудівська Аравія, вона не втручається, вона просто веде переговори з хуситами, бо не хоче, щоб її нафтопереробні заводи знову обстрілювали. Китай хвилюється, бо цей маршрут дуже важливий для торгівлі з Європою, а Європейський Союз лише, на жаль, робить заяви і нічого серйознішого. Росія, в свою чергу, радіє, бо хаос у світі грає їй на руку, а США просто намагається бити і, так би мовити, поставити на місце хуситів. Тож, чому це важливо для нас? Перше, це ціни. Адже кожна атака – це дорожча доставка, це дорожче паливо, дорожчі продукти і дорожча техніка загалом. Друге, це теж дуже важливий момент. Хусити можуть стати прикладом для інших, адже якщо вони будуть робити це все далі без якихось для себе наслідків, інші групи у світі теж можуть почати діяти так само. І третє, це теж надважливий елемент, це ризик війни. Адже якщо хусити знищать американський корабель або вб'ють військових, то США можуть відповісти значно жорсткіше. І що ж буде далі?
Цей конфлікт, він швидко не закінчиться, це очевидно. Хуситів не просто перемогти як армію, вони ховаються, вони змінюють місця, вони, так би мовити, діють по-партизанськи. А США не можуть залишити це все без відповіді, бо це впливає на всю світову торгівлю. Тому це не якась там повномасштабна війна, але це вже не якась просто сутичка. Це серйозне протистояння, яке може стати ще більшим. Колись ЧервонеМоре було просто маршрутом для торгових суден, а тепер це, на жаль, стало небезпечною зоною. Там літають дрони, літають ракети і гинуть люди. І поки хусити ховаються в горах, а американські кораблі патрулюють море, ситуація залишається вибухонебезпечною. Тож пиши у коментарях, як ти думаєш, чи правильно реагують Штати на атаки хуситів? І що б ти зробив би на місці Трампа, домовлявся би чи бив би сильніше? І як би ти захищав світову торгівлю на місці світових лідерів? З вами був політолог без краватки. До нових зустрічей!